Привіт усім! Сьогодні зануримось у тему, яка знайома кожному – складні розмови. Розберемося, як перетворити будь-яку суперечку на можливість зрозуміти одне одного краще. Ну що, поїхали? Ох, знайоме ж відчуття, правда? Коли розмова ніби ходить по колу, і всі говорять, але ніхто не чує. Це така класична виснажлива ситуація. Але вихід з неї точно є, і сьогодні ми спробуємо його знайти.
Зазвичай, знаєте, ми впадаємо в одну з двох крайнощів. Агресія – це, по суті, напад. І що робить людина, на яку нападають? Правильно, захищається. І все, конфлікт тільки розгорається. А пасивність – це така тиха образа, що накопичується всередині, власні бажання і потреби просто ігноруються. Обидва варіанти, по суті, тупікові.
Гаразд, але перш ніж шукати рішення, треба ж розібратися, а в чому, власне, корінь проблеми, звідки взагалі беруться ці суперечки. І тут важливо зрозуміти одну річ. Сам по собі конфлікт – це не зло. Серйозно. Це просто, ну, зіткнення. Різні погляди, різні бажання, різні цінності. Це ж нормально, ми ж усі різні. Проблема починається не там, де є конфлікт, а там, де ми не вміємо з ним поводитись.
І от саме тут ми й наступаємо на ті самі граблі. Знову і знову. Додумуємо за інших, що вони мали на увазі. Дозволяємо емоціям просто вибухнути. Знаєте, той момент, коли чекаєш паузи не для того, щоб зрозуміти, а щоб вставити своє слово. Ага. І, звісно ж, класика. Шукаємо, хто винен, замість того, щоб подумати, а що робити.
Добре, з проблемами наче розібралися. Тепер найцікавіше – рішення. І тут на сцену виходять два, я б сказав, супергерої комунікації – емпатія та асертивність. Це справжні ключі, що можуть все змінити. І так, перший ключ – емпатія. Важливий момент. Емпатія – це не означає погодитися з усім, що каже співрозмовник. Ні. Це скоріше як приміряти чужі окуляри, просто спробувати побачити світ очима іншої людини, відчути, що відчуває вона. Це, власне, і є той самий міст до порозуміння. А другий ключ – асертивність. О, це ціле мистецтво. Це про те, як сказати про свої потреби, про свої кордони, але зробити це так, щоб нікого не образити. Спокійно, чітко і з повагою. Бути почутим, але не через крик, а через впевненість.
І от тут магія. Бо емпатія і асертивність – це не вороги, а найкращі друзі. Подумайте самі. Емпатія допомагає зрозуміти іншого, а асертивність допомагає бути зрозумілим. Коли ці дві речі працюють разом, от тоді й народжується справжній, конструктивний діалог.
От подивіться на цю табличку, вона все розставляє по місцям. Пасивний стиль – це коли головне, щоб нікого не образити, навіть якщо доведеться промовчати про власні потреби. Агресивний – це навпаки, такий собі танк, який пре до перемоги, незважаючи ні на кого. А асертивний – це золота середина. Це коли є мета захистити свої інтереси, але з повагою до іншої людини. Тут ціль не перемогти, а домовитись. Відчуваєте різницю?
Ну добре, з теорією все ясно, але ж головне – практика, правда? Тож давайте перейдемо до конкретних інструментів, такий собі комунікаційний набір, який допоможе бути асертивним. Є одна дуже крута і, головне, робоча модель, називається ненасильницьке спілкування. Це така проста формула з чотирьох кроків. Перший крок – просто факт, без оцінок, без «ти завжди», от просто як камера записала. Другий – що відчувається в цей момент. Третій – чому так відчувається, яка потреба за цим стоїть. І четвертий, найважливіший – конкретне прохання. Не ультиматум, не вимога, а саме прохання.
Ну от, класика жанру, правда? Ти ніколи мене не слухаєш. Це ж одразу звинувачення. Ці слова вбивці діалогу ніколи, завжди, вони миттєво змушують людину захищатися. І все, розмова закінчилась, так і не розпочинавшись.
А тепер давайте подивимось, як та сама ситуація може звучати інакше, за нашою формулою. Коли ми розмовляємо, і я бачу телефон у твоїх руках, це факт спостереження. Я відчуваю образу, ось воно, почуття. Тому що мені важливо відчувати повагу, це потреба. Чи не міг би ти, будь ласка, його відкласти, щоб ми поговорили? А це вже прохання. Ну що, відчуваєте? Жодного нападу, лише чесність про свої почуття. Різниця просто космічна.
Добре, ми розібрали інструменти. А яка ж винагорода? Що ми отримуємо в підсумку? Повірте, переваги тут набагато більші, ніж просто вдало завершена розмова.
Коли такий підхід стає звичкою, відбувається дивовижна річ. Ми не просто е, гасимо пожежі, ми будуємо щось міцне. Стосунки стають глибшими, бо в них з'являється довіра, рішення, які знаходяться часто набагато кращі, креативніші, і, що важливо, стає менше стресу, менше оцих дурних непорозумінь, просто створюється, ну, здоровіша атмосфера і на роботі, і вдома.
І от ми підійшли до ключового слова – довіра. Це фундамент. Без неї будь-яка спроба домовитись приречена. Бо якщо немає довіри, люди одягають броню, готуються до бою, а не до розмови. Все конструктивне спілкування стоїть саме на довірі.
То як же її збудувати, цю довіру? Ну, це не так складно, як здається. Три прості, але дуже дієві речі. По-перше, слухати. По-справжньому. Не просто чекати своєї черги, а намагатися почути. По-друге, бути відкритим. Говорити чесно про те, що думаєш і відчуваєш. І по-третє, давати емоційну підтримку. Це просто означає визнати почуття іншої людини, сказати щось на кшталт «я бачу, що це тебе засмучує». Це створює безпеку.
І наостанок просто подумайте, є якась одна розмова у житті, можливо, на роботі, а може вдома, яку б хотілося змінити, яку можна було б провести інакше, використовуючи ці інструменти. Бо, знаєте, іноді достатньо змінити лише одну розмову, щоб почалися справді великі зміни.